Вітаю! Наразі паливо коштує немалих грошей. Деякі з водіїв можуть суттєво зменшити свої витрати, якщо будуть дотримуватися простих порад. Порада перша. Намагайтесь плавно прискорюватись і плавно гальмувати. Якщо є можливість, робіть це за допомогою двигуна, просто зняв ногу з педалі газу. В такому режимі двигун не буде споживати паливо і буде працювати як гальмо. Порада друга. Щоденно контролюйте тиск в шинах. Він повинен дорівнювати тому показнику, який наведено у технічному паспорті на автомобіль. Для більшості легкових автомобілів це дві-дві з половиною атмосфери. Падіння тиску у всіх колесах всього на одну десяту атмосфери призводить до збільшення витрат палива на два-три відсотки. Не забувайте, що на тиск впливає також температура повітря. Порада третя. За можливості намагайтесь вмикати якомога менше електричних приладів в автомобілі. Наприклад, увімкнення обігріву заднього скла збільшує витрату палива на два-три відсотки, а працюючий кондиціонер може збільшити цей показник до десяти відсотків і навіть більше. Порада четверта. Не їздіть з постійно відкритими вікнами. Це створює завихрення повітря, опір руху автомобіля збільшується, як і витрати палива. Порада п'ята. Намагайтесь їздити на оптимальних обертах, які повинні бути зазначені у технічному паспорті на автомобіль. При довготривалій їзді по трасі рухайтесь з крейсерською швидкістю, за якою витрати палива мінімальна. Найчастіше вона досягається на найвищій передачі при частоті обертів дві з половиною — три тисячі за хвилину. Порада шоста. Заливайте в бак найкращий бензин, який підходить для вашого двигуна. Нехай він буде дорожчим, ніж звичайне пальне. Витрати якісного палива будуть меншими, а двигун не буде псуватись. Порада сьома. Використовуйте той розмір гуми, який зазначений в технічному паспорті на автомобіль. Дехто для відповідного ефекту, наприклад, замість чотирнадцятої гуми ставить, скажімо, п'ятнадцяту або навіть шістнадцяту. Звичайно, автомобіль має більш крутий вигляд, але й витрати палива збільшаться. Порада восьма. За можливості не їздіть під сильним дощем, оскільки така їзда збільшить витрати палива на десять-п'ятнадцять відсотків. Порада дев'ята. Розвантажте свій автомобіль, викинувши все зайве з багажника і особливо з даху. Так ви можете заощадити до десяти відсотків палива. Порада десята. Користуйтесь навігатором, прокладаючи маршрут таким чином, щоб уникати заторів. Проїхавши більшу відстань у постійному русі, витрати палива будуть меншими, ніж довготривалий рух заторами. І остання порада – регулярно відвідуйте сервіс технічного обслуговування. Слідкуйте за технічним станом своєї машини. Будь-яка несправність може збільшити витрату палива інколи досить суттєво.